Та-дам! На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ну що, друзі, дякую всім. Ми добралися важко, але впевнено, що хочу сказати вам, до позначки 500 підписників. Мені дуже приємно, дякую, що всі підписуються, ставлять лайки, коментарі і розкачують мій YouTube канал. Це дуже приємно. Я <clears throat> дуже, дуже довго цього чекав. Було плюси, потім мінуси, плюси, мінуси. Але я стараюся для вас і роблю якийсь, тим не менше, якісний контент. Тому рухаємося до позначки 1000. Тільки з вашою допомогою це може бути. Ось у мене такий маленький сьогодні презент. Немає торта, на жаль, хоч сьогодні хотів робити тірамісу, якщо чесно. Але робота, на вулиці дуже багато роботи і <clears throat> не зробив. Думаю, завтра вийдемо в прямий ефір. А наразі на сьогодні заглядувати на завтра ми не хочемо. Хочемо сьогодні відсвяткувати 500 своїх підписників. Дякую, без вас, як кажуть, ми ніхто, блогери. Так що всім дуже дякую. Обнімаю, цілую і ой, рухаємося до нових цілей. Не хочу задуватися, певно, буде 2000. 2000. Скоро буде 2000. Всіх обняв, всіх поцілував. Я на тренування. У мене сьогодні кардіо, а вже після кардіо можна і з'їсти такий смачний мафін. Всіх обнімаю.